Вийшли з нашого вагону і прямо на пероні ось такий автомат з роботом, який робить різні напої. Це перон номер три у Варшаві, якщо що, центральна, Варшава центральна. Обираємо молочний коктейль, оплачу-, оплачуємо карткою і починає готувати. Насправді він просто бере стаканчик, ставить до потрібної машини, там наливається, робиться коктейль, далі цей робот бере цей коктейль і відправляє вам.
Бачиш, він поставив туди стакан.
Паралельно з тим він розважає публіку, махає щось там, танцює.
Махає тобі, Гришуль. Опача, дивіться.
Зараз побачите, він е, он туди буде ставити, бачите, показує, е, туди буде ставити коктейль сам, помахав ще комусь, там встановлені камери.
Пішли, пішли з тої сторони станемо, він там буде.
Я не знаю, чи він автоматом просто махає, чи коли хтось потрапляє в кадр. Далі ставить свій стаканчик, він опускається, далі Анна його може просто забирати і коштувати. Ми обрали молочний коктейль. Чому молочний коктейль, не знаю. Ну, не каву ж купувати дітям, а пити мали б саме діти. Коктейль молочний, до речі, взагалі не солодкий, навіть трошки не солодкий. Мені не сподобався. Анна сказала, що дуже смачно, їй все клас. Ось так.
Молочний коктейль без цукру колись пили. Геніально. Але прикольно. Робот там щось махає, танцює. Ну, щось в цьому є.